Так, друзяки, ще раз всім привітос. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Знову рубрика у нас "Свіжина таранчук". Сковорідочку поставили. І що ми зараз робимо? Правильно, ми зараз нарізаємо заготовочку, розрізаємо нашу підчеревинку. Чому ми так ріжемо підчеревинку? Знімали ми там коротенький відосик і запитують, чого так, це ж якесь іздівательство. Ну, нам так подобається, і ми бачимо, що нам потрібно. Тобто раз, одрізали бочок один шмат такого сальця, ось одрізали другий шматочок такого сальця. От, у нас генеральського немає, у нас свій почерк. І ми робимо так, як нам до вподоби. Оп. Отаким чином клац. Це у нас сюди, потім Леся Петрівна з ним розбереться. Це у нас сюди. І отсюди зараз трохи підчистимо це все діло. Так, сковорідочку поставили і зараз будемо з вами бігенько кинемо сальця якогось і нарізаємо заготовочку. Так, є таке діло.
От, ну а вже з грудинкою Леся Петрівна потім вже що хоче, те робить. Так, що ми маємо? Ми маємо сьогодні не кабанчика, а свинку. Доволі така непогана свинка. Трохи розрядили обстановку. От. Так, це в нас жирок лишній забираємо. Оп. Це ми зараз отако обрізаємо. От. Клац. Опа. Потім підчищаємо. Так. І зараз бігенько оце таке сальце, воно з м'ясцем. Леся Петрівна таке полюбляє. Для того, щоб потім працювати, треба зранку поснідати. Так. Зараз кинемо, хай топиться. От. Ця свинка менша від рижих, не пам'ятаю зараз скільки її віку. Да, і я думаю, на даний час мені якось воно як зайцю стоп-сигнал. Так, працюємо, головне, що воно є. Ті зіваки полюбляють трохи хейтерить там, що заріж свиню, віддай на ЗСУ. Ну, давайте будемо кожен судити по собі. Так, а це теж я такого жирненького одріжу, щоб натопити трошки якогось жирку. Давайте будемо кожен судити по собі, але будемо щось робити для того, щоб не тільки сидіти і чекати, а для того, щоб підтримувати наших хлопців. Тому що на сьогоднішній день по-іншому ніяк. Так, сковорідочка шкварчить. От, ну а ми працюємо далі. По старій накатаній схемі. Це ще зачищаємо. Оці шматочки м'яска забираємо. От. Оп. Оп. Такі свинки в нас переросні по віковій категорії. Чим вони відрізняються від тих поросят, які ріжуться рано, вони вже такі жирненькі, з прожилочками, вже сальце воно кинув, воно вже топиться. От. О, це теж зрізаємо сюди. Це теж, щоб не теліпалося, у нас теж йде сюди. От. Оп. От така заготовочка. Так. Тут тепленько, гарненько. Буржуєчка кочегариться. Кожен робить свою справу.
О, писали мені: Серега, зніми, як Колька розбирає. Да є в нас відоси, але суть питання в тому, що зараз на даний момент просто немає можливості сидіти там і знімати. Людина розбирає.
Всім доброго ранку.
Привіт, Леся Петрівна.
А що, судя по жиру, в нас сала не буде?
Ну, мабуть, так, да. Ну, трошки буде, ну, нічого, нас на наступний раз буде.
А що робить?
Щось трохи ж є. Що? То тобі треба сало?
Да треба, я тобі казала, що треба.
Так а де ж, я не можу тобі знати, скільки в свині сала. Так завжди.
Буде, то буде, що зробити.
Не, ну понятно, ми ж не можемо на о, все, Леся Петрівна.
Надо йти, мабуть, по якісь огірочки, да?
Ну, те, що вам хочеться. Так, на.
Я саду.
Шкварчить добре. Бо колись лив олійки капельку і кидав смаж.
Таблетки.
Зараз вип'ю. От. А один підписник мені сказав, що Серега, якщо ти будеш жарити таранчук на олії, я від тебе відпишуся. Ну, я, правда, не із-за цього, але ну, по старій накатані так і працюємо. Воно кинули салко, воно зараз вишквариться, Леся Петрівна таке полюбляє. От. І натопиться жирок, шкварчить там. От. Як завжди. Так що відеозвіт нашої свинки. Щось голова крутиться зранку трохи, є таке діло. Роботи трохи знову підкопилося і треба по бистрячку зараз зробити свою роботу, ну а потім займатися автомобілями. Зараз Васильович приїде, одну пожене до Тараса Федоровича. Потім ще в одній знайшли причину, уходить солярка. Поставити грушу треба. От. Ну і ще дві стоїть на лафеті, треба десь їх пристроїти. Ну і Серега Василенко приїде вже аж завтра. Будемо провіряти там ще одну причину на Тойоті. О, так що працюємо, друзяки. Так, ну а тут ми ще що робимо? Отако розрізаємо. І так як це в нас свинка, ну хоч дивлюся, теж є прослоєчка м'ясна. І вирізаємо цю серединку. Тобто воно у нас залишається, от, щоб менше жиру людина платить не за жир. Ну, хоч, в принципі, як. На кожен товар є свій покупець. Якби <laughs> положили один раз не те, що людина хоче, вона просто до нас більше не прийде. Так що так. Так, тут у нас шкварчить. Ай-яй-яй. Оце шкварчіння — це просто капець. Люблю я це діло.
А, по красоті. Так, а я не надів свого фартушка. Ну, зараз замараюся, як заморожка. Леся Петрівна мені знову сюрприз готує. Ну, ти ж дзвонила до Марини. О. Так що сюрприз мене чекає на суботу. А в суботу у нас ще буде прямий ефір. Так що не забувайте приєднатися. І ви маєте можливість виграти таранчук із тієї сковороди. Ну, все буде чинчинарем. Так, це у нас заготовочка, ми її поки складаємо сюди. Зараз бігенько нарізаємо оці шмати підчеревинки. От на досточці. Опа! От так. Такими полосочками клас, а потім порозкладаємо. Один плюс, що немає мух. Похолодало. Зараз теж хлопці воно просять дизельні обігрівачі на бліндажі. Тому що стало холодно. Буржуйки. Ой. Так що ми сидимо в теплій хаті. В кого є можливість, підтримуйте своїх знайомих, друзів, які виборюють нам наш кожен день. От. О. Так, є таке діло. Опа.
Таблетки випий, потім підеш.
Ще вип'ю, бо щось мене вже носить.
А ти із-за того, що ти понахиляєшся.
Да?
Да. Я теж як тут постою, то ще скубаю, чи перепілки, чи курочка, розбігаєшся і пливе.
Ну, почеревинка непогано піде. Піде така почеревиночка. Зараз розкладаємо. Хай охолоджується. Оба. А ми будемо працювати далі. Оба. Теж треба буде поснідати, якийсь шмат сала з'їсти. Та й будемо кусок сала з'їси, та й на цілий день хватає. Так. Так, тут уже Лесі Петрівні можна снідати. Ну, вона таке любить підсолювати його і їсти з сковорідки.
Так, і ще тут шматочок, таку полосочку клац. Підрівняємо по красоті. Два косенчика таких, оп. О. Це буде на копчення. Хоп, хоп. Що там, Леся Петрівна, вже те, що ти любиш?
А ще раз.
Я ж тобі не накидаю туди.
Я не почула просто, що ти сказала.
Кажу, вже те, що ти любиш, готове.
А, то я ж треба застелити мені вона на сало, що не
І зараз Колька принесе м'ясо, а потім Леся Петрівна поснідає. І ми туди ще кинемо м'яска, хай собі смажить, а ми будемо розбирати далі. Тому що етап у нас такий. Почеревина прийшла, я сюди, сковорідка, готується сніданок, розбирається підчеревинка. Коля розбирає свинку. Леся Петрівна теж займається своїми справами, потім Коля викатує, я тут займаюся. Ну, на жаль, немає 2-4 руки, був би Сергій Сергійович молодший вдома, то було б набагато легше. Можна було б щось би трохи познімав. Так, ці кусочки сала, от такі гарненькі кусочки сальця.
Да, ти присоли. Зразу присолити.
Присолюю. Питають там деякі, а чого ви солите сало? Ну, так, ну, у нас так заведено. Ну, а як же? У нас люди сире сало їдять. Купив, присолив і одразу людина їсть. А в декого вони так не роблять, не знаю чого. Опс. І є таке діло, раз шматочок і два шматочок. Все, присолили. Зараз хлопці привезуть салко і будемо далі працювати. Так. І все, Леся Петрівна вже в процесі.
Да, ти можеш це, якщо хочеш, я посипаю, я собі взяла.
От так, друзі, отака підчеревинка у нас сьогодні. Доволі непогано. Це заготовочка.
Готова салко.
Тут у нас отака красота. Те, що Леся Петрівна любить. Зараз смакують. Завидуйте мовчки. Споминайте, як воно в селі. От, але в селі шкварчить, звісно, капець. Люблю я це все діло. Цибулька вже готова. Ну так, працюємо далі, друзі. Заснімемо і покажемо, як воно що виглядає. Так що, друзі, додали м'яско, сковорідочка шкварчить. Ми всі в процесі, працюємо. Так, друзі, процес іде, додали цибулечку. Зараз відпаримо, помішаємо. Порізали салко. Так, Калюха мене вже закидав м'ясом. Отакі у нас два задочки, доволі потужнячі. Так що працюємо, ще розберемо, покажемо. Ну, а салко вже я Розчекіріжив. Так, і що ми маємо? Ми маємо таке сьогодні салко. Леся Петрівна дає мені трохи трендюлей. Каже, трохи маловато. Ну, я його наклеїть не.
Ну, просто у нас вийде знову збій, і ті, хто у нас там на відправку сало, поки будуть без сала.
Так що такі бочки, передочки. Ну, а то вже таке. Так що так, працюємо далі. Так, сковорідочка шкварчить. Процес у нас триває. Так що задочки вже порізалися. Калянчик воно припер битки. Одного, вірніше, битка. Я зараз розрізаю лопаточки. Доволі биток потужний. От вже пальця порвав в рукавичках. Почеревинка охолола, підкидали. Ну так, працюємо. Ну, биток реально потужний. Потужний. Ну що, Калюха, порядок? Заділали, да? Так, ребро осталось порубати. Так що у нас вже фактично вся продукція на столі. Калянчик перекур у нього. Отака лопаточка. Реально це раз м'ясненька така свинка. Це трошки з іншої клітки, я вже показував в першому відео. О. Ну, але по м'ясу реально виход Калюха потужний. Це ж у тебе завжди теж такі свині з цієї десь партії, да? О, так що Колян теж буде різати. Кажу, роби об'яву, да будемо продамо тобі свиню. Хоче теж продавати. Може щось родить, то ми десь виставимо або на Ютубі, або на Фейсбуці. Так що, друзі, сковорідочка вже готова. Фактично м'яско наше також розібране. Так що на цьому буду завершувати відосик. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока. Всім бажаю, щоб була така повна, засмальцьована сковорода Таранчука в кожній родині. І дякуємо нашим захисникам за кожен день, за кожну хвилину нашого життя. Всім пока.